Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! В цьому відео мова піде про двадцять п'ятий тур У П Л. Справді, кульмінація, розв'язка наближаються, багато ще питань з приводу чемпіонства, команд, які потраплять до Єврокубків, ну і, звісно, зони вильоту. Тож з усім цим будемо розбиратися сьогодні. А перед тим пригадаємо Лігу чемпіонів УЄФА. Чвертьфінали були просто вибуховими, надзвичайне шоу, велика битва, ну і є четвірка півфіналістів. Тепер без діючого переможця мадридського Реалу, але там нарешті знову Арсенал. Там дуже потужна Барселона, яскраві Парі Сен-Жермен, ну і надійний в обороні Інтер. Тож, хто стане переможцем Л Ч, напишіть в коментарях. Ну і не забуваємо, що дуже скоро відбудуться вже перші матчі півфіналів. Тож Арсенал та Парі Сен-Жермен в Лондоні зустрінуться двадцять дев'ятого квітня у вівторок. У середу Барселона та Інтер тридцятого квітня. Ну і вже за тиждень матчі відповіді. Відповідно, шостого травня вівторок Інтер Барселона і середа сьомого травня Парі Сен-Жермен Арсенал. І не забуваємо, що наші також все ще є у грі. Олександр Зінченко навіть зіграв кілька секунд на Сантьяго Бернабеу наприкінці суперзустрічі Реал Мадрид Арсенал. Ну і цікава ваша думка. Також допишіть в коментарях, чи вболіваєте ви за Зінченка і Арсенал, або ж є інші історичні симпатії серед згаданих чотирьох півфіналістів Ліги Чемпіонів УЄФА поточного сезону. Також перед початком прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Також хочу попросити про підтримку проекту українського YouTube. Якщо є у вас така змога, є бажання і ласка, задонатьте. Ось лишаю всі реквізити, ку ар-код, номер картки, ну і в описі під відео також є додаткова інформація. Тож спасибі вам, друзі, що ви зі мною, і ми починаємо. Турнірна таблиця української прем'єр-ліги. Динамо продовжує впевнено лідирувати, Олександрія друга. Ну а Шахтар після перенесеного матчу п'ятого туру з Кривбасом і перемоги зменшив відставання і від Олександрії, відповідно від київського Динамо. Четверте Полісся, Карпати вже п'яті, Кривбас шостий, далі Верес, Зоря і Рух. Ну і починаючи з десятого місця за Л Н З Черкаси, група команд, яка точно не може спокійно почуватися, тому що вони у зоні ризику і фактично у зоні вильоту. Це Л Н З, Колос, Оболонь, Лівий берег, Ворскла і дві останніх команди Чорноморець та Інгулець. Розпочнеться двадцять п'ятий тур у п'ятницю, вісімнадцяте Квітня о тринадцятій нуль нуль. Полтавська Ворскла буде приймати Олександрію. Команда, яка провалює сезон, відповідно підопічні Максимова проти надзвичайно успішної команди Руслана Ротаня. Ну, в минулому турі обидві команди не дуже для себе добре виступили. Олександрія нарешті допустила осічку. Ну, нарешті, не тому, що я радію з цього приводу, а тому, що дійсно стрік, такий ряд перемог був дуже і дуже вдалим і довгим для Олександрії. Були нарікання в бік суддівства, але зрештою зіграли один один в нічию з Рухом. Натомість Ворскла поступилася Поліссю. Тут точно обидві команди будуть грати на перемогу, але фаворит очевидний – це Олександрія, клуб з Кіровоградщини. Так само очевидний фаворит і в київському дербі. Дві столичні команди «Динамо Київ» та «Оболонь» зустрінуться вже о вісімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Тут якраз з настроєм все добре, тому що динамівці продовжують лідирувати. Чудова перемога над Кривбасом на виїзді з рахунком два нуль. Ну і Оболонь, яка в лобовій зустрічі обіграла своїх прямих конкурентів, одеський Чорноморець, після дуже курйозного голу і витівки від кіпера одеситів. Тож тут також все ясно з фаворитом. Динамівці дійсно будуть чекати на легку перемогу, але, думаю, якраз легкою здобиччю Оболонь точно не приїде на стадіон «Динамо». Тим більше історія столичних дербі між пивоварами біло-зеленими та динамівцями, відповідно синьо-білими, мала різні абсолютно результати. Оболонь і динамівці в Кубку України вибивала і обігрувала, і в нічиї грали, тому тут також просто не буде. Але я все ж думаю, в п'ятницю і Олександрія, і Динамо мають здобувати перемоги, але перевіримо, як воно буде. Продовжиться тур вже у суботу і одразу ж львівським дербі тринадцята нуль нуль Карпати Рух. Ну, пам'ятаєте ці розмови наприкінці минулого року, мовляв, Рух та Карпати можуть об'єднатися. Ну, дуже дивні чутки, які під собою, в принципі, мають певний зміст. Ну, подивіться хоча б, як змінилися місця команд в турнірній таблиці. Карпати п'яті, Рух дев'ятий, хоча різниця між ним лише шість очок, відповідно тридцять шість та тридцять, але все одно цікаво, як після Нового року Карпати заграли ще краще, ще успішніше, а Рух періодично пробуксовує. Тож і тут питання з переможцем відкрите, але явно Карпати після перемоги над Інгульцем продовжують свою вдалу успішну серію.
О п'ятнадцятій тридцять в Києві лівий берег буде приймати Житомирське Полісся. Тут з фаворитом все однозначно, все абсолютно зрозуміло. Полісся приїде до Києва тільки за перемогою, тим більше клуб Житомира нарешті згадав, як це перемагати. Вовки перебувають на четвертому місці. І, звісно, вище не стрибнути там до Шахтаря, Олександрії, Динамо, але і нижче, в принципі, опуститися не повинні, тому що зазіхають на їхні позиції Карпати і Кривбас, але вовкам точно цього запасу вистачить, та все одно для цього треба перемагати. Ну і лівий берег досить амбітний, може кинути виклик будь-якій команді, як ми вже поточного сезону зрозуміли це, але і після поразки в минулому турі від Колосу, і в принципі розподіл рівня команд свідчить про те, що лівому берегу навряд вдасться тут зачепитися за три очки, а от за одне цілком можливо. Ну і вісімнадцята нуль нуль Шахтар Колос. Гірники нарешті намацали свою гру, штампують перемоги. Підопічні Маріно Пушича бачать в собі сили, ну як мінімум вже ось-ось обійти Олександрію, повернути собі другу сходинку. Ну а там і Динамо на обрії десь видніється, Динамо перше. І, звісно, грати не так багато, там близько п'яти турів залишається, але Шахтар є Шахтар, і зустріч з динамівцями також гірникам надасть шанс на те, щоб наздогнати білосиніх, але для цього точно треба обігрувати Колос. Колос, який також нарешті здобув перемогу в згаданому матчі проти лівого берега в київському дербі, в дербі Київщини. Зрештою, команда з Ковалівки здолала жовто-зелених з рахунком два нуль. Як буде тут, Шахтар однозначний фаворит, але Ковалівка точно не здасть своїх позицій так просто. І завершиться двадцять п'ятий тур вже у неділю. Якщо ви будете дивитися це відео недільного світлого дня, то Христос Воскрес, друзі! Вітаю всіх з Великоднем. Хай все буде чудово для вас, ваших рідних, хай буде мир і хай буде звитяга України. Ну і футбол класний український також буде. О тринадцятій нуль нуль Кривбас Кривий Ріг зустрінеться з Луганською Зорею. Це відбудеться у Кривому Розі. Дійсно, сподіваємося, що без тривог, тому що згадуємо і в середу матчі перенесеного п'ятого туру між Шахтарем і Кривбасом. Дві повітряних тривоги переривали поєдинок, скільки там було інтриги, яскравих моментів, драми. Ще минулого року було зіграно перший тайм. Шахтар вигравав після голу Тараса Степаненка тут також подвоїли свою перевагу, але криворіжці не знітилися. На жаль, не реалізували пенальті, але змогли зрештою забити і були близькими навіть до класного камбеку, нічиєї два два, та не сталося, як гадалося, але характер Вернидуба і його команд, він завжди присутній. Тим цікавіше подивитися на протистояння теперішньої і колишньої команди Юрія Вернидуба. Ну і побачимо, хто кого візьме. У Кривбаса було два непростих поєдинки менш ніж за тиждень проти Динамо і проти Шахтаря, тому, здається, вони зараз точно мають бути в тонусі. Побачимо. Ну і побачимо, чого чекати Інгульцю та Ел Ен Зе найближчим часом. О п'ятнадцятій тридцять зустрінуться ці дві команди. Ну і до чого я, власне, хилю. Якщо Інгулець перемагає, то, в принципі, в них ще лишається трішечки шансів зачепитися за рятівні місця в У П Л. Якщо поступається, ну тут все, мені здається, до побачення. Команда з Петрового йде на виліт. Ну і Ел Ен Зе Черкаси, який дуже і дуже близький до цієї зони ризику, і якщо команда перемагає, то для них, в принципі, кінцівка сезону має більш спокійно проходити. <laughs> Якщо втратять очки, то тут не заздрю вболівальникам черкащан. Також будемо дивитися і будемо слідкувати і за заключним матчем туру вісімнадцята нуль нуль Верес Рівне Чорноморець Одеса, де ще б рік тому ми говорили про матч цих команд, як Чорноморець, міцні моряки і Верес, одні з аутсайдерів, як сьогодні команди абсолютно помінялися ролями, досить міцно засів наприкінці турнірної таблиці на дні Чорноморець, ну а Верес взагалі сьомий, тому тут однозначно команда з Рівного буде приймати іспит в одеситів, яких тренує Кучер, за яких грає Ракицький, тобто такий дует центральних захисників Шахтаря минулого десятиліття. Ну і до Ракицького можна ставити, звісно, по-різному, багато і негатива після того, як свого часу він переїжджав до «Зеніту» на болота, але, звісно, сьогодні Ракицький повернувся до України і зробив це одразу після початку повномасштабного вторгнення рашистів. І, як мінімум, рівень і якість він може дати Чорноморцю, але чи вистачить цього у даному поєдинку, ну, побачимо. Як і побачимо з усіма матчами двадцять п'ятого туру У П Л. Будь ласка, напишіть в коментарях, який поєдинок чекаєте понад усе і за кого вболіваєте в Україні. Окрім того, якщо ще не поставили досі лайк, будь ласка, вподобайте це відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, донатьте. Якщо маєте змогу, маєте бажання, ну я вам всім за це вдячний. Тож я, Ігор Martynenko, ще раз хочу сказати вам всім спасибі, побажати всього найкращого. Звісно, Христос Воскрес і Україні перемагай!